Ну, всім привіт. Сьогодні в мене відео, так сказати, знов трошки про комп'ютери, тому що, ну, як бачите, опять я у Windows P E, котору цікава історія була. Але, ну, це нікого не цікавить. Бо <laughs> мої відео толком ніхто не дивиться. То таке, все сьогодні намагаюсь розібратися з такою от програмою. Все, як бачите, вже навіть жорсткого диска сюди підключив. З отаким от об'ємом. Це я собрався Windows X P встановлювати. Да, да, знаю, що там треба всього-то навсього. Так. О. Так. О. Так, вибрать. Оце. Так, все. А ну. Понятно. Що я очікував? Ну, коротше. Я ж кажу, як бачите, опять на цьому це комп'ютері. Все блок живлення від нього. Все йому трошки, так сказати, не повезло. шістдесят вольт на корпусі. Звідкись взялись. Да. Воно мені аж на трубу отоплення, я до неї ногою прикоснувся. Воно трошки давало знати. Ну, так що таке. М, Такі от приколи тут. І то це Windows X P я установити хочу, ну. Не ради там якоїсь непонятної проблеми, а просто хочеться дві звук- звукові карти провірити. Та й все. Так що, в принципі, отак от. Спасибо за перегляд.